Всім привіт! Сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але дуже незвичайний. Ми будемо сьогодні виживати в зомбі-апокаліпсис. Це бу... Я думаю, що це буде дуже важко, але ми постараємось вижити, збудувати базу, щоб зах... і збудувати базу, щоб захиститися. Я впався в найгіршому біомі, в найгіршому пустеля. Де я тут перші ресурси візьму? Як я в пустелі перші ресурси візьму? Це дуже погано, що ми тут заспавнились. Але прийдеться. Доки я тут стараюся повиживати, це все вас точно заслуговує вподобайки. Через що ви спускаєтесь вниз, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ми погнали. Так, е- а що нам тут робити? Треба першим ділом знайти хоч якесь дерево. Перше. Першим ділом знайти треба перше дерево. Перше, перше дерево. Де воно? Та мені хоча б до каміна дійти. Ви... Я ще не знаю, як тут це буде видати вночі, стільки тут буде зомбі, але поки що зомбі не видно. Але я впевнений, що це не зря назвали зомбі-апокаліпсис. Я сто процентів впевнений, то що не зря. О, видно дерева. Вон. Бачите? І піраміду. Першим ділом залутаю дерева, а потім піду на піраміду. Як на мене, це ліпша ідея. Першим ділом дерева залутати, зробити кам'яну добу і все таке. А потім вже піти в піраміду. Добуваємо перше дерево. В тому зомбі-апокаліпсис. Але нам треба вижити. Наше головне завдання — це вижити і збудувати базу, на якій нас ніхто не дістане. Добре? Добре. Значить, ми починаємо наше виживання, як в звичайному Майнкрафті. Добуваємо дерево, крафтимо дошки, верстак та все таке. Але ми маємо пройти цю ігру або ж просто збудувати базу. І все таке. Беру кайло, спускаюся в печеру. Тобто не в печеру, а в свою ямку, в якій я добуду каміння. Все буде норм, думаю. Але може вночі буде сильно жорстко. Я би не хотів так, щоб було аж дуже сильно жорстко. Але так буде цікавіше, якщо буде сильно жорстко. Через то, от я вам зараз і записую той контент. Це дуже цікаве, Майнкрафт — це дуже цікава гра про виживання. В ній можна робити все, що завгодно. Виходимо наружу.
Так. Зомбі, зомбі. Вдарити. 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 Виніс. Вбив. Зробити палиці, палиці, палиці. Сокира, кайло, меч. Все. Що таке? А. А. Я поняв. Виніс. Готово. О, ё-моё. Така печера, що просто капець. А от тепер мені вже можна йти в піраміду. Йти в піраміду можна, тепер я пішов. Наскільки я знаю, то в піраміді є Т Н Т, яке я можу забрати. Це буде круто. Отут і от є. Добули Т Н Т, добули. А тепер нам пора зробити одну таку штучку. Викопати, викопати звідси і облутати скрині. Так. Нічого толкового нема. Золото знадобиться. І смарагд теж знадобиться. Так, е, книга, чарів, незламність. Сідло теж може знадобитися колись. І знову та скриня. Це знову та скриня. Побудувалася до гори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Все. Погнали. Але коротше, побігли шукати гарне місце для проживання. Спочатку мені потрібно вбити овечок, щоб отримати вовну. Бо завдяки вовні я зможу все зробити. Ліжко, наприклад, щоб переночувати ніч. Бо ви не зна... Бо я не уявляю собі, що тут буде творитися вночі раз в день, тут стільки зомбі. Ви бачили, яка то була глибока печера, але я не хочу зайти, тому що мене там можуть зомбі загризти. Через то краще не ризикувати.
Бо я не хочу відроджуватись і шукати ще раз, ще раз свої речі. Мені того абсолютно не треба. Але ми побігли далі шукати всякі корисні місця для мене і для вас всіх. Чуть не впав. Я би, я би не з... А, знаю, як би я звідти вибрався. Коротше, пішли далі. О, вон корова є. Можна буде піти собі добути м'яска. Добув. М'яско на базі. Яма. Перескокнути. Ще одну корову знищити. Так, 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 так. Раз, два. Виніс. Ще корову знищити. Раз, два. Так, добув, добув, знищив, знищив. Овечку ще одну, щоб положити ліжко. О, ні, я бігти не можу ще. І ще он там мені ціла купа овечок. Треба буде ще їх побивати і все. І все буде топово. І можна сказати, більшу частину завдання виконано. Бо якщо в мене є ліжко, це все вже буде значно легше. Тепер я добуваю дерево, щоб зробити базу на дереві. Тому що нам треба буде бути на висоті, я думаю. Щоб нас ніхто не вбив. Через то треба буде розібратися з проблемами всякими. О, ні. Скільки їх тут? Ні-ні-ні-ні-ні. Я так легко не даюсь. Поняли ви? А що вже буду будувати згору? Шість, сім. Є. Отак от. Поки беру дерево і буду будувати собі базу. Все буде топово. Раз, два, три. Отак готово.
Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Є. Готово. Коли я закінчу всі завдання, тоді все буде дуже норм. Так, в принципі, все топово. Але я маю поїсти. Біля мене ще є аванпост. Небезпечне видовище. Але, коротше, ви не уявляєте, що буде творитися вночі. Щоб ви знали, я зараз включу ніч. А. Не вийде. Вийде. Не вийде включити ніч. Але, коротше, все. Кінець. Сонце заходить. Зомбі зараз тут буде просто ціла тонна. Тут їх зараз буде просто-напросто ціла тонна. Ви не повірите, але вночі тут найнебезпечніший момент, як і у звичайному Майнкрафті. Вночі тут неможливо вижити. Просто-напросто неможливо. Спочатку у мене буде отаке замість бази. Так, ще був перехід на дерево, мені треба зробити отак. І остання штучка. Все. Готово. Тепер я можу наблю показувати вам все, що буде творитися. Во. От зараз буде творитися справжній капець. О, ні, я заагрив зомбі. Я зомбі заагрив, це кінець. Все. Сонце зайшло. Сонце за горизонтом, як кажеться. Їх тут так багато. В звичайній ночі їх тут не так багато. Їх тут занадто багато. Але, коротше, доки я тут стараюся, виживаю ту ніч, показую вам все. А ви дивитесь, а в мене майже що дев'яносто відсотків людей дивляться канал без підписок. Через то підпишіться. Ви взагалі бачите, скільки тут зомбі? Ну це неможливо не побачити таку велику кількість зомбі.
Щоб ви знали, усі жовті цятки це все зомбі, це все зомбі. Усі жовті цятки. А у мене ще й дошок на те, щоб зробити ліжко, немає. А є, слава Богу, я зараз собі просто зроблю. День завдяки дошкам, і все буде топово. Просто, да, просто по топчиках. Ставлю верстак сюди. Або не сюди, вже до бази занесу. Моя база отут буде, в тому. Верстак. Готово. І крафчу ліжко, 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 жечко, ліжко, ліжко, ліжечко. Ліжечко готове. І раз. Поспати. Yes! Я переспав ніч. Yes. І закінчив. На тому все не топово. Ви бачите, скільки до мене зомбі лізе? Наступний день я би хотів поїсти і залутати аванпост, але я не знаю, як я злізу. Я би зліз спокійно, якщо б тут зомбі не було. Але тут їх ціла тонна. Через то аванпост пізніше залутається. Бо, ну, тут чуть-чуть, чуть-чуть багато зомбі. Чуть-чуть лиш. Нам не вийде залутати вже той аванпост. Мені, я думаю, що нам вже не вийде залутати той аванпост. Потрібно хоч трошки вже відбиватись. Я ще не дістаю до них. Це вже взагалі капець. Це капець, я ще до них вже не дістаю. Це просто капець. Я не знаю, як би я це все робив, але прийдеться на цьому закінчувати. І всім до наступних зустрічей. Побачимось в наступній серії. І всім па-па!